Теща Івана дуже любила і поважала, завжди людям хвалилася, що у неї найкращий зять. А чого б і ні? Іван її в свою квартиру впустив, а сам на заробітки поїхав. Та всьому рано чи пізно приходить кінець. Іван зателефонував з самого ранку. Чоловік так рано ніколи не дзвонив, тому Люба відразу зрозуміла, що щось тут не так. Сухо запитав, як справи, і відразу сказав, що хоче розлучення. Люба швидше могла сподіватися на те, що сніг влітку випаде, ніж на те, що її чоловік захоче розлучитися. Разом вони вже майже двадцять років, ростять двох дочок. Люба вийшла заміж сімнадцять років, з Іваном познайомила її мама. Він був сином її доброї знайомої, прийшов з армії, шукав роботу, а Люба тоді лише щойно школу закінчила. Іван відразу сподобався дівчині, та й видно було, що й вона йому припала до душі. Зустрічалися півроку, а потім Іван прислав старостів. Після весілля Люба переїхала до Івана в трикімнатну квартиру, в якій він жив разом зі своєю матір'ю. Через три роки свекрухи не стало, і мама Люби переїхала до них. Спочатку говорила, що це тимчасово, а потім всі зрозуміли, що теща в них надовго, якщо не назавжди. Батьки Люби розлучилися, проживши разом двадцять п'ять років. Батько привів додому молоду дружину, а мама не знайшла нічого кращого, як поселитися в доньки і зятя в квартирі. Спочатку вона говорила, що поживе у них кілька місяців, допоможе ростити внуків, молодша дівчинка якраз нещодавно народилася. На перших порах присутність мами і справді була виправдана, адже Любі було важко самій впоратися з двома малими дітьми. Але потім діти підросли, мама намісно зайняла собі одну з трьох кімнат, найменшу, правда, і не збиралась нікуди їхати чи щось шукати. Іван не раз говорив тещі, що вона цілком могла б ще поїхати за кордон і собі на квартиру сама заробити. Але теща, якій ледве виповнилося п'ятдесят, постійно повторювала одне і те ж, мовляв, куди мені їхати в мої роки, ви молоді, ви і їдьте. Так Іван одного разу й не витримав, знайшов собі бригаду, яка працювала в Польщі, на будові, зібрався і поїхав. Так відтоді по заробітках і мотається. Додому приїжджає лише два рази на рік, на кілька днів, на свята. Люба була дуже рада, адже чоловік почав непогано заробляти, всі гроші присилав додому, їй і донькам, і навіть мамі на все вистачало. Мама Люби теща Івана теж раділа, бо зятя вдома не було, а це дозволяло їй бути повноправною господинею в його квартирі. Своєю донькою вона керувати вміла. Так і жили, обидві не працювали, сиділи вдома, чекаючи на перекази Івана за кордону. Прикривалися тим, що займаються вихованням дітей. Тим часом доньки Люби вже виросли, одна в університеті вже вчилася, а інша якраз школу закінчувала. Люба і її мама думали, що так буде завжди. Вони сидітимуть вдома, а Іван буде для всіх заробляти. Але, як виявилося, у нього самого були інші плани. Він знайшов заміну Любі, познайомився в Польщі з якоюсь заробітчанкою з України і вирішив з нею почати життя спочатку. Діти виросли, про них він подбає, а дружині сказав, щоб вони з матір'ю нове житло собі шукали, бо цю квартиру він збирається продавати. Тепер уже теща ходить по селі і всім розповідає, що у неї найгірший зять у світі. А на чиїй стороні в цій історії ви?